Мені видалили зуб мудрості, і зараз ми з вами будемо оглядати пюрешки з дитячого харчування. Діти їдять борщ за вісімдесят гривень. Яка тут у нас консистенція цього борщику? От такими шматочками. Ні, ну чесно, запах такий собі. Цікаво, за що дітей так не люблять. Це прям так несмачно. Треба було звичайний борщ в кулінарії купити і перемолоть блендером. Це настільки прісно. Чесно, навіть не можу уявити ситуацію, в якій вам знадобиться мій огляд. Морквяно-рисовий суп з телятиною. Пахне неприємно. Консистенція у нього ось така. Ну, типу, до консистенції в мене претензій немає. Я купувала якраз для такої консистенції, в принципі. Я сподівалася, що це смачно. Я відчуваю тільки трошки овочі, перетерте м'ясо. Крем-суп з овочей з курочкою. Закінчує мій експеримент. Консистенція тут взагалі така пюрешкова, тому що ну це крем-суп, очевидно. Я відчуваю трошки овочі і трошки перетерта курятину. Але це все максимально прісне і максимально без смаку. Це найбезполезніший мій огляд і найбезполезніші витрачені гроші. Піду їсти просто пудінг веганський зараз, тому що оце я не поїм.